Вітаємо вас, дітки! До нас сьогодні завітав хлопчик Тарасик. Послухайте віршик, який він хоче вам розповісти. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник часу круглий він лічильник. Круглий м'яч футбольний скаче, круглий наш пиріг гарячий. Кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Дітки, про яку фігуру говориться вірші? Про круг. На що схожий круг? На сонечко, тарілку, годинник, колесо. Круг може котитись по столу, у нього немає кутів, йому нічого не заважає котитись. Діти, а які круги тут зображені? Так, великі і маленькі. Якого кольору великий круг? Синього. А маленький? Так, жовтого. А що слід зробити, щоб дізнатись, який круг великий, а який маленький? Слід покласти один круг на інший. Дітки, великий синій круг знаходиться ліворуч, а маленький жовтий праворуч. Скільки великих кругів? Один. А маленьких теж один. З якою геометричною фігурою сьогодні ми познайомились? З кругом. Хлопчик Тарасик каже вам до побачення, до нових зустрічей!